Отже, Краматорський напрямок, саме туди головні погляди, назвімо їх так, окупантів спрямовуються. Вони можуть бути досяжні до Краматорська виключно через населений пункт Часів Яр. Дуже детальну ситуацію по Часовому Яру я розписував, розповідав учора, у вчорашньому зведенні, тому не полінуйтеся, подивіться за сьоме червня. Лише я відзначу те, що далі продовжує загострюватися ситуація на півночі, зокрема в районі ось цього мікрорайону, де на північному секторі ви бачите, що доволі широка сіра зона тут, вона вже не просто сіра, вона починає потроху червонішати, адже була тут відмічена, відмічено просування противника в межах дач і гаражів цього кварталу Часового Яру, який, однак, розташовується за каналом Сіверський Донець Донбас. Зміщуємося південніше до Очеретинського напрямку, до Покровського напрямку. У противника залишається все та ж сама мета. Про неї вчора говорив речник нашого СУ Хортиця Назар Волошин, вийти до дороги Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Вийти до цієї дороги надзвичайно складною буде задача для окупантів, це безсумнівно. Наразі вони мають тактичні зрушення. Багато хто з наших військових передбачає, що ну максимум, що вони зможуть станом на зараз, навіть маючи там п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч своїх військ, це взяти під вогневий контроль цю трасу. Та і зрештою вже зараз, як ми можемо побачити, у районі тієї ж Новоолександрівки доволі близько пролягає лінія фронту, і можна бачити, як артилерія вже відпрацьовує по цій дорозі, принаймні в кількох її точках, куди досягають артилерійські боєприпаси. Проте поки що точно окупанти ще далекі від того, щоб взяти цю дорогу під вогневий контроль. Наразі є в них певні тактичні зрушення. Зокрема, ці зрушення раніше були у Новоолександрівці та Архангельському, для того, щоб тут продовжувати це просування поближче до дороги і, зрештою, в напрямку Олександру Калинового, що дасть вихід до Костянтинівки. Так ось, для того, щоб продовжувати ці просування, зараз росіяни намагаються розширити, убезпечити, назвімо так, свій лівий фланг такого просування. Це в районі Сокола, де дуже стійко тримає оборону сорок сьома механізована бригада і не дає противнику просуватися на цьому напрямку. Власне, звідси, якраз таки зі східних околиць населеного пункту Сокіл, демонструю вам, друзі, те анонсоване відео, ну, майже лицарського бою між двома бронемашинами – ворожою і нашою. Нашого, з нашого боку, у розпорядженні сорок сьомої бригади, звісно ж, легендарно, вже я би так сказав, Б М П «Бредлі», яка розбирає не лише ворожі Б М П, а розбирає цілі танки. Отже, що ми бачимо? Рухається ворожий Б Т Р вісімдесят два з десантом і просто на ходу її розстрілює Б М П «Бредлі», де зараз вони в одній точці зустрінуться, неначе справді, як у тих от лицарських турнірах. От я роблю стоп-кадр, бачите, це момент, здавалося б, має бути той, коли лицар іншого проштрикує списом. Приблизно так це все робить наш Бредлі, розстрілюючи ворожий Б Т Р.
і фактично знищує його разом із десантом, який випадає, по суті, що на ходу. Далі цей БТР, як повідомляє Deep State, які теж описали цю ситуацію, він підривається на мінах. До речі, дистанційне мінування зараз теж непогано почало працювати у наших військових. БМП Бредлі просто справді що легендарна машина вже в межах цієї війни. Дуже добре себе проявляє, дуже добре.